Мені подобається ходити у школу, тому що я люблю спілкуватися зі своїми однокласниками. І мені подобається вчитель.
Після ковіда, після початку війни, це, ну, це супер, коли построїли такі школи і з нуля. Школа шикарна. У мене дитина, ну, біжить сюди. От біжить, вони настільки, ну, сумують за цим очним навчанням. От у нас два дні онлайн, він взагалі не хоче виходити. Сюди він просто летить.
Ця енергія від дітей, якої нам не вистачало протягом дистанційного навчання, вона нарешті з'явилася. Отримуючи цю можливість спілкуватися з дітьми, ми надзвичайно щасливі. Досить приємно працювати. Дякуємо за забезпечення. Маємо новенькі, чисті парти, дошки, мультимедійні проектори. Це все дуже круто і дуже багато можливостей дає для мене, як для вчителя, і для дітей. Також це цікавіше.
З відкриттям нашої підземної школи до нас прийшли до навчання учні із Харкова, із Нової Баварії, із Південного, із інших населених пунктів. Взагалі мережа нашого навчального закладу збільшилась на шістдесят учнів. За парти сіли в першу зміну сто тридцять чотири дитини і в другу зміну сто п'ятдесят дітей. Укриття дуже зручне для дітей і саме головне, воно безпечне. Тут створені умови для навчання дітей з особливими освітніми потребами, така умова безбар'єрності доступу до навчання. І в нашій школі навчається сім дітей з особливими освітніми потребами. Це саме для них нагальна така необхідність.
Ми звернулися до Олега Васильовича Синєгубова з проханням виділити кошти на будівництво підземних шкіл. Звернулися разом до Кабінету міністрів України, до Офісу президента України і фактично миттєво отримали підтримку. І вже незабаром були виділені кошти для того, щоб збудувати ці два об'єкта. Для Пісочинської громади це дуже важливий об'єкт – підземна школа. Бо саме тут діти мають навчатися в безпечних умовах, соціалізуватися.